Добрий день, дорогі друзі. Ось центральний вхід у замок. Я вже показувала, але так, дуже швидко. Зараз людей менше, ще ранок. Замок сьогодні відчинений і екскурсії там безкоштовні. Тому і я хочу теж зараз, хоча й кілька разів вже була, але хочу ще раз піти на екскурсію. Кожний раз відкриває щось нове. Кожний раз, скільки б не дивився, ми знаємо наші улюблені фільми, скільки б не дивився, хочеться ще раз і ще раз дивитися. Ну, ось бачите, так само і ті експонати. Не все ж знаєш, мови не знаєш. Ось один раз одне щось подобається, інший раз інше.
Extend ko da imo hands.
Так, бачите, люди сьогодні тут знімаються. Величезний годинник, годинник відтоді ще, годинник працює. Бачите, вхід відкритий для всіх. Ось. Зараз ми зайдемо туди на екскурсію. Ну і тут так само і з цього боку теж оточений замок таким ровом, а далі величезна знову вже інша стіна, до якої ми теж підемо тоді, коли будемо робити екскурсію по Королівському парку. Ось цей парк, ось він. Ну, а тут, бачите, не знаю, чи був він заповнений колись водою, чи ні, але як я приїхала, він був чорний. Робили, обмивали все це. Років два робили реставрацію замка. Дякую, дорогі друзі.